Дорогі співвітчизники, вітаю вас зі святом демократії. Щойно закрилися виборчі дільниці, на яких десятки мільйонів громадян обирали нову Верховну Раду. Виборча кампанія і день голосування відбулися чесно, демократично, прозоро, з високим рівнем політичної конкуренції. У відповідності з європейськими стандартами пройде і підрахунок голосів, який щойно розпочався, і я дуже сподіваюся, що дуже швидко закінчиться. Результати екзитполів дають підстави зробити перші висновки. Не далі, як вчора, я просив вас проголосувати за демократичну, реформаторську, проукраїнську та проєвропейську більшість. Дякую, що почули. Дякую, що підтримали цей заклик. Конституційна більшість, понад три чверті виборців, які взяли участь у голосуванні, потужно та безповоротно підтримали курс України на Європу. Українська влада, яка йшла на вибори кількома колонами, отримала переконливий вотум довіри від народу. І списки провладних партій набрали більше п'ятдесяти відсотків. Такого рівня підтримки на парламентських виборах українська влада не здобувала ще ніколи. Та я розумію, що це кредит, який ми важкою та самовідданою працею ще довго маємо повертати людям. Не може не тішити і той факт, що більшість виборців висловилися за ті політичні сили, які підтримують мирний план президента, шукають політичних способів врегулювання ситуації на Донбасі, приділяючи при цьому належну увагу зміцненню наших Збройних сил. В явній меншості залишилися прибічники силового вирішення ситуації і взагалі всі демагоги та популісти, які намагалися звабити виборців простими рецептами для лікування надзвичайно складних проблем, які зараз стоять перед державою. Люди проголосували за політичну більшість з потужним реформаторським потенціалом. І ще один дуже важливий символічний підсумок. Народний суд, вище якого лише суд Божий, виніс смертний вирок Комуністичній партії України. Вперше за дев'яносто шість років в українському парламенті не буде комуністів. Я вас вітаю з цим. І українці завдали вирішального удару по п'ятій політичній колоні. Справедливість восторжествувала і щодо партії регіонів, яка взагалі не змогла взяти участь у виборах у зв'язку з повною втратою довіри виборців. Вибори – це є найкраща люстрація, я завжди це казав. І, дорогі співвітчизники, результати екзитполів показують, що я не помилився, приймаючи рішення про позачергові вибори парламенту. І коли за кілька днів вже побачу офіційні дані, напевно, зможу сказати, що я як президент задоволений підсумками голосування. Перезавантаження влади завершується, і зволікання зараз з реформами смерті подібно. Тому я очікую якнайшвидшого формування нової коаліції. І хоча це обов'язок політичних партій та народних депутатів, як президент не буду стороннім спостерігачем.
Я максимально прискорюватиму цей процес, який має завершитися формуванням нового уряду та ухваленням першого пакету реформаторських законів. Моя команда вже підготувала ґрунтовний проект коаліційної угоди. Вона не про посади, вона про принципи та ідеали, про реформи та конкретні закони. Вона про зміни на краще для всіх та кожного. Дорогі українці, безмежно дякую вам за підтримку демократичного курсу. Ще раз вітаю з днем справді народнього волевиявлення. Час єднатися заради вітчизни. Слава Україні!